Ветерани з усієї України, а це більше двохсот учасників, з'їхалися до Буковелю на змагання з національного відбору «Strong Spirit's Games». Серед них Олександр із Вінниччини. У Кліщівці на Донеччині він отримав важке поранення. Сьогодні бере участь у змаганнях, демонструючи незламну віру до життя.
Я почав займатися на початку весни взагалі. Поранення отримав рік тому. І вже на шостих змаганнях. Шість змагань відбув і поїхав в Буковель на відбір, на відбір національний. І зараз буду представляти ще в п'яти, точніше, дисциплінах. Жим штанги, ривок гирі, точніше, два жима штанги, ривок гирі і аербайк.
сорокасемирічний Максим на змагання приїхав з Дніпра. Переконаний, для ветеранів такі старти – це не просто адреналін, а справжня терапія. Тут також важливе спілкування з побратимами.
Хлопці мобілізуються, вони не замикаються в собі, так як я бачив таких, можливо, в мене який-то був такий момент, коли нічого не хотілося робити. А коли ти йдеш в спорт на такі змагання, ти, ти змушений себе заставляти йти в спортзал, тому що на змаганнях ти повинен показати результат. А, і ще ми спілкуємося поміж собою, і тут дуже важлива оця комунікація.
Захисники і захисниці демонстрували свою силу у п'ятьох адаптивних видах спорту – жим лежачи, веслування на тренажері, ривки гирі, аербайк тощо.
Ми бачимо, як розростається спільнота, ми бачимо, як кожного разу стає все більше і більше атлетів, не побоюсь цього слова сказати. Ми бачимо, як е, хлопці і дівчата змінюються під час занять спортом. І насправді, чим більше таких заходів буде, тим більш активною буде спорт... ветеранська спільнота і кращий приклад буде для цивільних.
Прикарпаття має честь вітати героїв, героїв з цілої України, наших відважних, легендарних захисників, захисниць, які зробили все для того, щоб ми жили і щоб життя було в Україні. І мені дуже приємно, тому команда Прикарпаття також бере участь у фінальних змаганнях. Але сьогодні, направду, я хочу подякувати перш за все нашому президенту Володимиру Зеленському. Ми розуміємо, який виклик сьогодні на фронті. Ми розуміємо, як важко президенту об'єднувати весь світ для того, щоб захистити Україну.
У Міністерстві ветеранів наголошують про фізичне відновлення, ментальну підтримку і про згуртовану ветеранську спільноту. Подібні спортивні заходи – важливий крок до успішної адаптації військового після війни у мирному житті.
Це все для наших хлопців. Сьогодні кожен з них посміхається, і це не просто е, якісь люди сьогодні зібрались там боротись між собою за спортивні досягнення. Це, це коло побратимів, це коло людей, споріднених як ментально, так і фізично.
Ветерани, які стали переможцями національного відбору, представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях, що відбудуться у Мадриді, Іспанія. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».